Слава Богу, дорогі браття та сестри! Господь дарував нам хрест Господній, дарував ту силу, котра оберігає з самого дитинства віруючу людину від усякого зла. Силою Хреста Твого сохраняй нас, Господи. Так сьогодні нас закликає і молить церква. І Господь силою Хреста Господнього хай усіх нас завжди оберігає. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У четвер, тридцятого вересня, митрополит Нифонт звершив чин освячення місця під майбутній храм, що будуватиметься в честь святого Дмитрія Солунського в селі Бережниця Маневицького району. По завершенню освячення архіпастир побажав Божої допомоги та швидкого будівництва. У неділю шістнадцятого вересня в Луцьку відбулося свято тверезості, в рамках якого пройшов і відкритий аматорський турнір Волині з богатирського багатоборства. Його ініціаторами стали Волинська єпархія Української православної церкви, Волинське православне братство тверезості імені праведного Іоанна Кронштадтського у партнерстві з Луцьким міським центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Луцької міської ради. Програма свята була доволі насиченою. Окрім інших заходів, вона передбачала змагання в богатирській справності, у яких взяли участь вісім силачів із Луцька та Львова. Мірялися силами вони в таких видах цього своєрідного виду спорту, як тяга вантажівки, підняття гантелі на лімітовану кількість часу, кантування покришки. Серед богатирів зрілого віку непогані результати продемонстрували і львів'яни Орест та Олег Пилип'яки, які є школярами. Також у змаганнях взяли участь заслужений майстер спорту, дворазовий чемпіон світу у команді Кирило Чупринін та майстер спорту міжнародного класу «Найсильніша людина України» дві тисячі дванадцятого року у вазі до ста п'яти кілограмів Володимир Рекша. Головним лейтмотивом дійства було саме утвердження тверезого способу життя, особливо серед молоді. Перед початком богатирських змагань до присутніх, значну частину яких становила саме молодь, звернулася директор Луцького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Ліна Галан та голова Волинського православного братства тверезості імені святого праведного Іоанна Кронштадтського протоієрей Степан Ярема. Вони наголосили на тому, що саме тверезе життя є запорукою успіху особливо у молодому віці, коли доросле життя тільки починається. За результатами змагань третє місце виборов лучанин Ігор Сивий, друге – львів'янин Орест Пилип'як, а перше – львівський спортсмен Павло Краснов. Нагороди переможцям вручив ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус. А після церемонії нагородження переможців учасниці музичного гурту «Нота Нео» подарували присутнім невеличкий концерт. У неділю шістнадцятого вересня відбувся традиційний хресний хід від Святопокровського кафедрального храму Луцька до музею Волинської ікони, де зберігається чудотворна Холмська ікона Божої Матері. Як зазвичай, у ньому взяли участь і наймолодші віряни, вихованці недільної школи при Святопокровському храмі. Дітлахи із маленькими хоругвами в руках йшли попереду процесії. Біля музею перед особливо шанованим чудотворним образом Пресвятої Діви був відслужений молебень і акафіст. Церковне торжество, яке очолив митрополит Волинський Луцький Нифонт, із волинськими християнами розділили близько п'ятдесяти паломників із Польщі на чолі зі своїм архіпастирем, архієпископом Люблінським і Холмським Авелем. Владика Авель висловив сподівання, що це не останнє таке вшанування Холмської чудотворної ікони Божої Матері польськими християнами. Архіпастирі від імені священнослужителів та вірян привітали з днем народження директора Волинського краєзнавчого музею Анатолія Селюка, побажали йому Божого благословення на працю в ім'я збереження історичної спадщини древньої землі Волинської. Цього ж дня учасники хресного ходу зібрали для потреб музею двадцять одну тисячу гривень. У середу дев'ятнадцятого вересня митрополит Нифонт звершив архіпастирський візит у село Гута Боровненська Камінь-Каширського району з нагоди ювілею храму. Після божественної літургії був відслужений молебень. Владика привітав присутніх зі святом і подарував для храму перламутровий хрест, привезений зі святої землі. У четвер, двадцятого вересня, з благословення митрополита Ніфонта у лікарняному храмі на честь святих безсрібників Косьми і Даміана в Луцькому геріатричному пансіонаті було відслужено подячний молебень з нагоди тридцятої річниці від дня заснування. Його очолив секретар єпархіального управління протоієрей Микола Бондарук, який свого часу був ініціатором відкриття у цьому закладі каплички. Він привітав присутніх з подвійним святом Різдвом Пресвятої Богородиці і тридцятиріччям від дня заснування закладу. Після молебню протоієрей Микола Бондарук передав керівництву закладу благословення правлячого архієрея та подарунок ікону великомученика і цілителя Пантелеймона.
Всі ми з вами, дорогі браття та сестри, коли уважно читаємо Святе Письмо, здригаємося під час того, коли згадується страждання Спасителя. Коли людина підняла руку на свого Творця, коли людина, забуваючи про те, що прийде час і їй слід буде померти, розіп'яла свого Господа. Сьогодні ми з вами знову пригадаємо ті страшні моменти, але водночас для нас спасительні. Моменти, коли за нас з вами страждав Господь наш Ісус Христос. Момент Голгофи. Господь страждає на Голгофі за усіх людей. Своїми стражданнями Господь викупляє нас від прокляття, гріха та смерті. Своєю смертю, хресними стражданнями, а саме головне, своїм славним воскресінням Він відкриває райські обителі для всіх віруючих у нього людей. Як каже нам церковна історія, язичники, невіруючі люди хотіли, щоб ніколи не знайшли місця, де постраждав Господь наш Ісус Христос. Але зрештою, це місце було відоме для віруючих людей. Століття в століття вони передавали це вчення, і саме головне, одна людина до іншої передавали і місце знаходження Хреста Господнього. Прийшов час, коли в триста тринадцятому році видається так званий відомий Міланський едикт святим рівноапостольним Константином Великим, тим, котрий дозволяє віросповідання. І християнство стає релігією уже не гонимою, а тією, котра дозволена на території Римської імперії. Як каже нам церковна історія, рівноапостольна Олена, мама рівноапостольного імператора Костянтина Великого, вирушає у паломництво, у подорож до Єрусалиму, щоб знайти те місце, де страждав Христос, і знайти дорогоцінний хрест. Той жертовник, жертовник святої любові, на якому був принесений Господь наш Ісус Христос. Вона знаходить людину, котра за переданням показує місце захоронення Христа. На цьому місці, як і належить бути, знайшли три хреста. Хрест Спасителя і хрест тих двох розбійників, котрих розп'яли разом з Господом нашим Ісусом Христом. І ось виникло запитання, а який ж хрест Господній? І ось патріарх Макарій, людина, котра була досить благочестива, котра очолювала Єрусалимську кафедру, наказала, щоб прикласти цей хрест спочатку, як каже історія, до людини, котра важко хворіла, а пізніше мимо цього місця проносили покійника. І всі три хрести приклали до людини, котра померла.
І коли один з хрестів приклали до тяжкохворої людини, вона одужала. І цей же хрест, коли приклали до людини, котра померла, вона воскресла. Всі восторжествували. Зраділо серце тієї чи іншої людини, коли вони дізналися про те, що знайдений хрест Господній. Тому, дорогі браття та сестри, ми з вами повинні сьогодні радіти і тішитись. Тому що саме в четвертому столітті патріарх Макарій знайшов разом з рівноапостольною Оленою хрест Господній. Вони відразу підняли цей хрест, чомусь свято Воздвиження, підняли цей хрест, і усі люди падали до землі і молилися: «Господи, помилуй!» Так і нині в кафедральному храмі правлячий архієрей, чи з благословіння архієрея священник, піднімає на чотири сторони, благословляючи хрест, і хор разом з людьми сто раз співають: «Господи, помилуй!» На цьому тижні в четвер ми святкуємо велике свято на честь Воздвиження Хреста Господнього. І святкуючи, ми згадуємо цю подію, котра сталася в четвертому столітті. І завдяки рівноапостольним Костянтину та Олені, патріарху Макарію, ми маємо можливість сьогодні і в наших храмах поклонятися Хресту Господньому. В нашому кафедральному Покровському храмі є частинка животворящого древа Господнього. І силою Хреста Господнього хай милосердний Бог оберігає нас від усякого зла. Бо він зробить так, як один чоловік, який, вирушаючи в чужу країну, покликав своїх рабів і доручив їм майно своє. Одному дав п'ять талантів, другому два, іншому ж один, кожному по силі його, і відразу ж відійшов. Той раб, який одержав п'ять талантів, пішов і використав їх і на діло, і придбав інші п'ять талантів. Так само і той, який одержав два таланти, придбав інші два. Той, який одержав один талант, пішов і закопав його в землю, і заховав срібло господаря свого. Коли минуло багато часу, приходить господар рабів тих і вимагає в них звіту. Підійшов той, який одержав п'ять талантів, приніс інші п'ять талантів і сказав: «Господарю, п'ять талантів ти дав мені, ось ще п'ять талантів я придбав на них». Господар його сказав йому: «Добре, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірним, над великим тебе поставлю. Увійди у радість господаря твого». Підійшов також і той, який одержав два таланти, і сказав: «Господарю, два таланти ти дав мені, ось інші два таланти я придбав на них».
Господар його сказав йому: «Добре, добрий і вірний рабе, у малому ти був вірний, над великим тебе поставлю. Увійди у радість господаря твого». Підійшов і той, який одержав один талант, і сказав: «Господарю, я знав тебе, що ти людина жорстока, жнеш, де не сієш, і збираєш, де не розсипав. І, побоявшись, пішов і заховав талант твій в землю. Ось тобі твоє». Господар його сказав йому у відповідь: «Лукавий рабе і лінивий, ти знав, що я жну, де не сіяв, і збираю, де не розсипав. Тому треба було тобі віддати срібло моє купцям, і я прийшов, одержав би моє з прибутком. Отже, візьми у нього талант і дайте тому, хто має десять талантів. Бо кожному, хто має, дасться і примножиться, а в того, хто не має, відніметься і те, що має. А негідного раба вкиньте в тьму безпросвітну, там буде плач і скрезет зубів». Сказавши це, проголосив: хто має вуха слухати, хай слухає.
Слава Богу, возлюблені браті і сестри! У день сьогоднішній, у цю святу неділю, ми чули у святому храмі притчу про таланти. Як все щедро Господь нагородив кожного із нас. Ми один на одного не похожі. Є високі й худенькі, є повненькі і маленькі, є красиві і некрасиві, але тільки це в наших очах. Це ми так судимо. У Господа є зовсім по-іншому. Господь нас розділяє тільки по одному, по нашому серцю християнському, любвіобільному, щедрому і прекрасному. Господь нас нагородив багатими талантами. Ми чули сьогодні цю притчу і бачимо, скільки щедрості, любові, батьківського відношення Господь вкладає в наше серце і в нашу душу. Ми є любвіобільні, ми є сильні, ми є пребагаті у Господа. Тільки від нас залежить, чи ми скористаємося цим прекрасним даром, який Господь возложив на нашу душу і серце. Ці таланти, які ми маємо, навіть деколи через на протязі всього життя відкриваємо ще більше і більше тої прекрасної великої мудрості, коли Господь нас сотворив, що щось нове і нове собі відкриваємо, добре і прекрасне. І ось ці таланти ми повинні не закопати, не сховати, не розгубити у цій суєті всього світу, а тільки приумножити. Приумножити можна, перш за все, своїм християнським благочестивим життям, своєю молитвою, своїм покаянням, своєю любов'ю один до одного. Так багато, багато у нас є можливостей, щоб ось ці таланти при... звеличити і приумножити. Це є великий і натхненний труд, щоб із одного нашого прекрасного дара вийшло десять, з десяти сто, і сто тисяча, і так далі, і далі. Тоді ми є пребогаті у Господа. Перш за все, молитвою, покаянням, постом, нашим православним християнським добрим життям. Ось ці таланти – це і є той квітник, Божественний квітник, де ми можемо мати спасіння. Господь закликає до цього, і Господь нам дарує ось ці крупиці наших талантів, щоб ми їх преувеличили для Його слави і для нашого спасіння. Кожний із нас вміє, хтось один вміє малювати, інший співати, читати, творити щось добре. Це є початки тих великих талантів, які Господь нам вложив, духовних талантів. Це є початки для того прекрасного труда, щоб ми були воістину православні християни. Я завжди повторюю, що це є великий натхненний труд, тому що для цього повинні приложити всі свої зусилля. Ось тим, чим так все щедро нас нагородив Господь, для єдиного, для Його слави і для нашого спасіння. Ось ті таланти, які нам Господь так дарував, ми повинні перш за все приукрасити любов'ю і добротою цей світ, бути прекрасними свідками правди Христової. Ми для цього призвані. І ці таланти, які ми, якими нагородив нас все щедро Господь, ми повинні преувеличити і возвеличити Його славу. Я бажаю, щоб ті зусилля, ті старання, які ми показуємо через наші талановиті справи, християнські справи, вони возвеличили славу Божу. Вони укріпили нас в силі молитви, в силі в один в відношеннях до одного в любові. І тим самим ми показали, що ми ці таланти не закопали, а тільки приумножили за все своє християнське життя. Таке швидке, коротке і маленьке. Тому що час це є одна мить. І цей талант, який нам дарував Господь, преувеличити своїм християнським життям для Його слави і для нашого спасіння. На цьому тижні, дорогі браті і сестри, у нас є дванадцяте свято Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Я бажаю всім вам, щоб це знам'я нашого Спасителя і надалі для нас було тою зіркою, яка веде до Царства Небесного, тою силою, яка укріпляє наші сили і зціляє наші немочі, для того, щоб бути воістину православними християнами, щоб хрест Господній вів нас через все наше земне життя до вічності. І святом будьте здорові!
Слава Богу, дорогі і любі мої брати і сестри, рідні мої, друзі, волиняни. Хто сьогодні був у Божому домі під час спільного богослужіння, церковної молитви, на святій літургії, коли був спомин Тайної вечері, перед тим усі ви і ми чули уривочок Євангелія і послання апостола Павла. Сьогодні знову ми звернемо вашу увагу на друге послання до Коринфян. Читалося сьогодні із шостої глави, з першого до одинадцятого віршів. Послухаймо, що сьогодні апостол Павел сказав і нам, і Коринфянам колись. Ми, браття, як співробітники, благаємо вас, щоб благодать Божу ви прийняли немарно, бо сказано: у сприятливий час я почув тебе, і в день спасіння поміг тобі. Ось тепер час сприятливий, ось тепер день спасіння. Апостол Павло цитує слова пророка Ісаїї. Сьогодні день спасіння. Сьогодні день сприятливий. Це для кого? Для нас, віруючих. День минулий уже не вернем, день майбутній не знаємо. А те, що зараз, якраз слугує нашому спасінню. Ось бачите, ми з вами зараз якраз сіли і починаємо слухати Слова Божі. Це хороша справа, духовна справа, така справа, яку Бог благословляє. Це сприяє нашому спасінню, сприяє нашій вірі. І таких би зустрічей у нас було побільше. Звичайно, попри всі ці зустрічі, має бути серед нас і праця. І трудитися треба, бо треба жити, хлібчика треба заробити, копієчку треба заробити, а треба і провести час з Господом наодинці, і в молитві, і в читанні псалтиря, і в читанні Святого Євангелія. Ми нікому ні в чому не чинимо перешкоди, щоб не було обмовлене служіння, але усякому показуємо себе як служителі Божі, у великому терпінні, у бідах, у нестатках, у тісних обставинах. Апостол Павло говорить про біди, про терпіння, про нестатки. Чому він так говорить? Не думайте, що це було тільки тоді так, коли апостоли жили, що тільки їх гонили. Ні. На протязі майже двох тисяч років, як існує Христова Церква, постійно були такі тертя, постійно були гоніння. Десь на трішечки було заспокоєння, але потім знову вирувало насильство, вирував гріх.
Тільки не думайте, що сьогодні все так, як здається нам спокійно. Ні. Ворог нападає на церкву, ворог нападає на служителів, ворог клівеще, ворог робить мерву, аби тільки нарушити спокій і єдність віруючих людей. Але не треба піддаватися тим спокусам. Апостол Павло, бачите, як Коринфян часто застерігає, на собі показує приклад, що вони терплять. Так і ми, дорогі мої браті і сестри, також повинні триматися єдності віри і єдності церкви і провадити своє життя у благочесті. Під ударами, каже апостол Павло про себе, в темницях, у вигнаннях, у трудах, у бдіннях, в постах, у чистоті, в розсудливості, у великодушності, благості, в Дусі Святому, нелицемірної любові, в слові істини, в силі Божій, зі зброєю прави, правди, правій і в лівій руці. Бачите, як апостол Павло каже, що служителі Божі всім радіють. І в радості, і в горі, і в чистоті, і в розсудливості, і великодушності, і в благості, в Святому Дусі, в нелицемірній любові, і в слові істини, і в силі Божій. Все врем'я вони з Богом, і в скорботах, і в радощах. Отак маємо і ми себе тримати. В честі і в безчесті, при доганах і похвалах. Нас називають обманщиками, але ми вірні. Чуєте? Честь і безчестя апостол Павло рівняє. Не гордиться о честі і не падає духом в безчесті. При доганах і похвалах їх дорікають, але вони духом не падають. Їх хвалять, а вони не гордяться. От як так вміти жити? Мудро, розсудливо. Нас називають обманщиками, але ми вірні. Кому вірні? Ісусу Христу, церкві, Богу. Вірні тим людям, які вони проповідували. Вони не шарлатани, не обманщики, не говорять лицемірно одне, друге, третє, десяте, а говорять щиро, іскренно. Тому і нам треба дивитися і також так надихатися, як і апостоли. Ми невідомі світові, мається на увазі, але нас впізнають, нас вважають померлими, але ось ми живі, нас карають, але ми не вмираємо. Чуєте як?
Але ж хіба у нас так буває? Як тільки хтось нас образив, ми зразу падаємо духом, у нас опускаються руки, ой, нащо нас клівещуть. А так має бути. Ми маємо очищатись, маємо вдосконалюватись. І коли ми можемо очиститись, як не тоді, коли на нас говорять якусь ганьбу. Адже сам Христос сказав: радуйтесь і веселітесь, коли на вас говорять всяке злоє слово, коли ганьблять для вас раді мого імені. Ми повинні радіти, так як каже апостол Павло. Нас засмучують, далі вже шістнадцятий, десятий вірш цієї шостої глави. Нас засмучують, а ми завжди радіємо. Ми бідні, але багатьох збагачуємо. Ми нічого не маємо, але всім володіємо. Ось так і в нас, дорогі брати і сестри. Ми бідні, ми нещасні, ми нічого не маємо, але ми володіємо Царством Божим. Чуєте? Людині Господь сказав апостолу Петру: тобі дам ключі від Царства Божого. Нам дані ключі від Царства Божого, не ангелам, не царям, не імператорам, не президентам, а нам, простим людям. Ото беріть ключі і відкривайте Царство Боже для себе. А які ж ключі? Певна річ, віра, любов і надія. Але терпіння – великий ключ, який відкриває Царство Боже, бо сказав Христос: претерпівший до кінця, той спасеться. Смиренним дає Бог благодать, а гордим противиться. Смирення – це другий ключик, щоб відкрити Царство Боже. І тому не падаємо духом. Хоч ми нічого не маємо, але ми всі володіємо. Саме головне, що ми володіємо ключами до Царства Божого. Тільки постом, молитвою, добрими ділами, вірою, любов'ю, надією, терпінням, смиренням і послухом відкриваємо ці двері і будемо завжди з Господом і з апостолами у Царстві Господньому. Там місця для всіх хватить, тільки стараємось туди війти тісними вратами. Дорогі брати і сестри, на цьому тижні, у четвер, двадцять сьомого вересня, велике християнське свято Воздвиження чесного і животворящого Хреста Господнього. Нагадуємо, що це день постний. В цей день був знайдений хрест, на якому був розп'ятий Господь наш Ісус Христос. І з четвертого століття це свято війшло в календар як християнське свято на честь животворящого Хреста, на честь того жертвенника, на якому Ісус Христос приніс себе в жертву. Вітаю усіх вас з наступаючим Воздвиженням і Бажаю, щоб Господь силою чесного і животворящого Хреста оберігав вас, ваші оселі, наш рідний Волинський край від усякого зла. З наступаючим святом вас!
дві тисячі дванадцятий рік для Волинської єпархії насичений ювілейними датами та знаменними подіями, які уже увійшли на сторінки літопису радісними і сумними рядками. З нагоди цих подій у Луцьку відбудуться урочистості. двадцять першого жовтня у неділю в сімнадцятій годині урочиста академія у Палаці культури. двадцять другого жовтня в понеділок о шістнадцятій годині хресний хід від Покровського храму до тимчасового храму усіх святих землі Волинської. О вісімнадцятій годині всенічна у тимчасовому храмі всіх святих землі Волинської. двадцять третього жовтня у вівторок День пам'яті всіх святих землі Волинської о дев'ятій годині початок урочистої божественної літургії, на яку запрошені блаженніший митрополит Київський всієї України Володимир та блаженніший митрополит Чеських земель і Словацьких Христофор і собор архієреїв.
Дорогі браття та сестри, вітаємо вас з наступаючим святом на честь Воздвиження Хреста Господнього. Хай милосердний Господь, котрий в свій час прийшов на цю землю для того, щоб нас врятувати, нам дарувати вічне блаженне життя, оберігає нас з вами від усього недоброго. Силою Хреста Твого, сохраняй нас, Господи, многих вам і благих літ!